Історія, що заставляє задуматися. В Бурштині відбудеться вистава театру тіней за мотивами казки «Зайчик-нестрибайчик подорожує» української письменниці Оксани Драчковської. Авторка ідей Ірина Ходовицька розповідає, саме цю постановку роблять вперше, і вона має важливе значення для розвитку почуття толерантності у підростаючого покоління.
Коли стало питання, що такого створити нового, цікавого, щоб дітям було е, ну, цікаво взагалі дивитися і як понес, донести дітям такі важливі теми, щоб вони їх зрозуміли. Саме тоді виникла ідея показати дітям театр тіней, тому що це щось нове взагалі для нашої громади і для нас також. І ми вже вчилися все робити поступово, готуючись до е, самої вистави.
Історію розповідатимуть найменші актори. Кажуть, одразу зголосилися грати роль у виставі, адже розуміють, що мають важливу місію.
Не треба боятися. Якщо це людина з інвалідністю, то треба ставитися на рівні.
Потрібно допомагати таким людям і не уникати їх, адже, ну, справді, якщо так подумати, зараз дуже мало можливостей для таких людей.
Аби вистава була не лише інформативною та наповненою, а й візуально красивою, художниця разом з юними акторами працювала над розробкою ілюстрацій.
Ми старалися самі, ну, самі малювати. От це наш зайчик-нестрибайчик. <laughs> Головний герой нашої п'єси.
Дана тема є актуальною, зазначає координаторка проєкту, тому важливо, аби наше суспільство було обізнаним та допомагало людям з інвалідністю інтегруватися в суспільстві.
На жаль, потрібно розуміти, що в майбутньому Україна це буде це країна людей з інвалідністю. Це дітки з інвалідністю, ментальною, фізичною, які постраждали внаслідок воєнних дій. І це наші військові, і хлопці, і дівчата, які повернуться з передової. І наше суспільство має бути до цього готове. Не має бути таких випадків, що наші військові або дітки не зможуть увійти в кафе, бо вони комусь зіпсують апетит, або що їх не приймають в школах, не кличуть свій колектив грати, або діти банально бояться до них підійти і поговорити, бо вони просто не знають, що це таке. Відбувається несвідома дискримінація не через те, що діти злі, вони просто не розуміють. Батьки не доносять в повній мірі інформацію про це, суспільство не інформує на належному рівні. І починати хоча б з таких маленьких ініціатив, як театр, тому що це дуже доступна форма для діток. І починати з найменшого, я вважаю, це те, що ми можемо і маємо зараз робити.
Вистава «Тіней» відбудеться двадцять першого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Бурштинському палаці культури «Прометей». Цю постановку зможуть переглянути і глядачі у Івано-Франківську. Щоб надихнути людей своїм прикладом, на прем'єрі до глядачів та юних акторів звернеться авторка казки Оксана Драчковська, адже її книга – це її особиста історія. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «РАІ».